Дорогі, любі, шановні наші студенти, ми зараз знаходимося і вітаємо вас всіх зі звільненого міста Херсон. Це наш третій корпус рідний. Що хочу сказати, дуже складні часи, немає світла, води, тепла, але ми тримаємося, і я сподіваюся, як тільки налагоджиться зв'язок, ми з вами повернемося до нормального навчального процесу і обов'язково зустрінемося. Тобто тримаємося, а від вас прошу бути відповідальними і старанними до навчального процесу. До зустрічі!
Ми, викладачі Херсонського національного технічного університету, тут, в Херсоні, хочемо привітати вас з Днем студента. Цього року цей день співпав з однією такою для нас, херсонців, видатною подією звільнення від окупації. Майже 9 місяців тривав цей кошмар. Нарешті ми звільнилися. Свобода така річ, як і здоров'я. Коли є, не помічаємо. Коли не маємо, дуже важко. ХНТУ хотіли знищити. Був тиск і на викладачів, на всіх нас, колектив. От. Солодкі обіцянки, погрози. Але ми вистояли. Вистояли. Я сподіваюся, що невдовзі ми зустрінемося тут, в Херсоні, нашій альма-матер. От. І у нас, скажімо, боротьба продовжується. Боротьба військова на нашому фронті, так би мовити, відвоюють наші території, захоплені ворогом. У нас свої задачі, як науковців, як студентів, як викладачів, зберегти науковий потенціал, зберегти систему освіти України. Кожного може бути невеличка, але важлива задача. Для вас, студентів, це насамперед сесія. Це найважча сесія, мабуть, в вашому житті. Готуйтеся, покажіть, на що ви здатні. Ще хочу сказати, що доля нас розкидала практично по всьому світу. Але не забувайте, що Україна наша батьківщина, що це земля наших предків, дідів, прадідів. Тут живуть ваші батьки, тут ваші кохані, і ми чекаємо, тут вас завжди чекають. У своїй хаті своя правда і сила, і воля, казав Шевченко. Після перемоги нам знадобляться ваші знання, ваше завзяття, щоб витягнути нарешті Україну з того болота, яке нас хочуть затягнути. І Україна займе достойне місце серед великої сім'ї європейських народів. Борітеся, поборете. Слава Україні!
Героям слава!